А ви вже чули про нові правила визначення критеріїв безумовної реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, а я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Ольгою Самофаловою та командою 7eminar.com. 9 грудня набере чинності постанова Кабінету міністрів України від 7 листопада 2023 року номер 1154 про внесення змін до порядків, затверджених постановою Кабінету міністрів України 1165. Постанова ж 1165 регламентує порядок зупинення реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування, як ми між собою кажемо, блокування, та порядок розгляду скарг щодо рішення про відмову в реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в ЄРПН, про неврахування таблиці даних платника податку на додану вартість та про відповідність платника податку на додану вартість критеріям ризиковості. Зміни відбулися в правилах розрахунку показників Д і П, що використовуються для оцінки ступеню ризику операцій. З 9 грудня при розрахунку вказаних показників будуть враховуватися дані за період, що припадає на останні 12 звітних податкових періодів, які передують календарному місяці, у якому податкову накладну чи розрахунок коригування відправлено в реєстрацію, та за які настав граничний термін сплати суми податку на додану вартість або настав термін подання декларації. Податкове навантаження – це співвідношення суми сплачених податків за 12 останніх звітних податкових періодів, які передують календарному місяці, у якому податкову накладну чи розрахунок коригування прийнято для реєстрації, та за які настав граничний строк сплати суми податку на додану вартість до загальної суми реалізації товарів, послуг на митній території України, що відображені в податкових накладних та розрахунків коригування за 12 останніх звітних податкових періодів, які передують календарному місяці, у якому податкову накладну чи розрахунок коригування прийнято для реєстрації, та за які настав граничний строк сплати суми податку на додану вартість. Розрахунок показника П здійснюється з використанням оновленого значення П максимальний. Це найбільша місячна сума ПДВ, зазначена платником податку у податкових накладних чи розрахунках коригування, зареєстрованих в реєстрі за операціями останніх 12 звітних періодів, які передують місяцю, в якому податкову накладну чи розрахунок коригування прийнято для реєстрації та за який настав граничний термін подання декларації з податку на додану вартість. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно.
А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Крім того, змінилися показники позитивної податкової історії платника податку. Із 9 грудня вони наступні. У платника протягом останніх 6 послідовних місяців 75% податкового кредиту від усього обсягу придбання товарів чи послуг сформовано не більше, ніж по 4 кодах УКТЗ чи ДКПП. Та 75% податкових зобов'язань від усього обсягу постачання товару чи послуг по одному коду УКТЗ чи ДКПП. Раніше до показників, за якими визначається позитивна податкова історія платника податку на додану вартість, враховувалась сплата ЄСВ. То відтепер необхідно врахувати середньомісячну суму сплаченого ПДФО в розрахунку на одну фізичну особу, якій нараховано дохід у вигляді заробітної плати. І показник має перевищувати суму ПДФО, розраховану з подвійного розміру мінімальної заробітної плати у відповідному місяці. А середньомісячна чисельність працюючих за останні 12 місяців має бути не менше 5 осіб. Крім того, загальна сума ПДВ сплачена за останні 12 календарних місяців, що передують місяцю, в якому прийнято для реєстрації в реєстрі податкову накладну чи розрахунок коригування, становить більше 1 мільйона гривень. Але ж при всьому цьому податкове навантаження становить більше 5%, а значення показника П поточним є менше, ніж значення П максимальний. Перелік показників позитивної податкової історії доповнено новим пунктом 8, в якому визначені наступні нові умови. А саме, за півроку до подання податкової накладної чи розрахунку коригування для реєстрації виконуються наступні умови. По усіх зупинених податкових накладних чи розрахунках коригування подані пояснення. По усіх поясненнях, по яких настав граничний термін розгляду, прийняті позитивні рішення. У поточних податкових накладних та розрахунках коригування зазначені коди УКТЗ, щодо яких були прийняті позитивні рішення. Та відсутнє різке зростання у порівнянні з попереднім роком по УКТЗ, по якому були прийняті позитивні рішення. У поточному періоді реєстрація податкових накладних розрахунків коригування на суму ПДВ, що не перевищує у 1,4 рази найбільшу місячну суму ПДВ за останній рік. Щомісячний обсяг операцій за останні 6 звітних періодів перевищує 500 тисяч гривень.
А новий дев'ятий пункт оновленого переліку визначає наступні умови, які мають виконуватися протягом останніх 3 років. Відсутня заборгованість по сплаті податків і зборів та своєчасно подана звітність, своєчасно зареєстровані податкові накладні. Блокування податкових накладних та визначення позитивної податкової історії платника після 9 грудня буде визначатися за новими показниками, в які вже не будуть враховуватися суми переплат по податках. А платникам, щоб отримати позитивний статус, 75% придбання товарів та послуг варто обмежити лише по 4 кодах УКТЗ чи ДКПП. А такий же відсоток податкових зобов'язань має формуватися по одному коду УКТЗ чи ДКПП. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатниками бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!